Таких відео зараз тисячі. Домушник відкриває двері, щоб вдертися до квартири, і зупиняє його тільки камера відеонагляду. Я спеціально порахував, скільки ж секунд в нього пішло, аби зламати замок в залізних дверях. Сім. І така спритність – це не результат майстерності. Просто у крадія є відмички до всіх типів замків, і купив їх він, увага, просто в мережі інтернет. Ми дослідили ринок крадійських пристроїв і можемо твердити, за сто доларів можна придбати навіть ключ до сейфів Національного банку України.
Поки ми входимо у черговий рік очікування без візу, вже відкритий доступ до ваших кишень і вашого майна отримали вуличні злодії. Тисячі пограбувань і викрадень. Ми почули зізнання злочинця із двадцятирічним стажем.
Ну так только честно, тебя совесть не мучает вообще?
За что?
Дізнались, як вдалося обчистити машину відомого ведучого Анатолія Анатолійча.
Лица действительно не- нельзя было разглядеть. То, что человек там терся, э, то он с сигаретой, то он по телефону прямо возле автомобиля.
І знайшли унікальний пристрій, який можна відкрити і вашу машину всього за кілька секунд. Ми вже це перевірили. І навіть проникли в автомобіль популярного ведучого, аби вберегти вас від небезпеки.
Оп. Сигнал зловлений.
Знаєте, чому новиною про обкрадену квартиру або машину вже нікого не здивуєш? Засіб, який може відкрити двері дорогої квартири або люксового автомобіля, про які розповідають тільки у кіно, сьогодні можна купити ледь не на місячну зарплату і просто посеред білого дня. Не вірите? Неділя, тринадцята година дня. В одній з кав'ярень столиці чекаю на зустріч із людиною, що більше двадцяти років займається криміналом. Іншими словами, професійним крадієм. Знайомтесь, Антон.
Приветствую.
Мешкає він із дівчиною, для неї ж має офіційну роботу.
Она знает, чем ты занимаешься?
Статуэтки бронзовые продаю.
Насправді ж людина навпроти мене викрадає речі із дорогих квартир і автомобілів. Сьогодні він готовий не тільки зізнатись у тому, як і чим живе злочинець, але й реально позичити нам злочинні новинки цього року, які використовують злодії щодня, грабуючи простих людей.
Ну, как обычный брелок сигнал. Ну, сюда нажимаешь. Клац-клац. И готово. Машина открыта.
Сразу ловит штатную.
Это код граббер, да?
Да.
У моїх руках справжній код-грабер, пристрій, яким злочинці відкривають майже будь-які машини.
Cayenne, X пять, эти штатки ловят элементарно.
Коштує така забавка, за словами Антона, не менше однієї тисячі євро, а майструють її звичайні студенти. Відрізнити злочинний пристрій від звичайної сигналки неможливо. За хвилину цей брелок відкриє будь-яку машину просто на ваших очах. А ми спробуємо проникнути в Б М В зіркового ведучого Анатолія Анатоліча і розкажемо, як вберегтись від автокрадіїв, які, можливо, вже зараз чатують біля вашої машини. Ось вона, жертва нашого експерименту.
Да, привет.
Це наш колега і ведучий програми «Сніданок з один плюс один» Анатолій Анатоліч. Розказує, нещодавно він сам став жертвою автомобільних грабіжників.
Вот у меня буквально пару месяцев назад была такая история. Прям припаркован был автомобиль мой, ну, отеля, и вытянули кошелек, э, Bluetooth даже. Ну, то есть все, что было там такого, то и вытянули. Стекла целое, машина целая. Два варианта. Или я забыл закрыть дверь, в чем я сомневаюсь, или ее вскрыли вот с помощью некого устройства.
Анатоліч показує гаманець, який згодом йому все-таки повернули слідчі, але, звісно, вже порожній.
Вот он был полностью, вот здесь была стопка денег, здесь была стопка денег. Это первый раз, наверное, в жизни, когда у меня в кошельке было больше тысячи долларов наличкой.
Скло на місці та відчинені двері. Усе вказує на роботу професійних злочинців, які мають такий самий пристрій – код-грабер.
Десь поруч, наприклад, в машині сидять люди, вони якось читують цей сигнал. Ну, я про це чую, там в фільмах навіть про це іноді показують.
Цікаво, чи впізнає наш колега у нібито звичайній сигналізації крадійський засіб.
Насправді вона схожа на звичайну сигналізацію.
Ну, я чув про таке.
Удачі тобі.
Все, побачимось.
Прослідкуємо за ним і спробуємо розібратись, хто і як обчистив машину відомого ведучого. І головне, проведемо йому тест на пильність, про який Анатолій Анатоліч навіть не здогадується. А поки самі на кілька хвилин заліземо у шкіру злочинців і спробуємо відкрити автомобіль на парковці великого маркету. Тут усе просто. Світиться синім, значить зловили код штатної сигналізації. Якщо блимає червоне, означає, що зловили сигналку, яка стоїть на більшості автомобілів. Почнемо наш злочинний експеримент. Volkswagen Transporter, давайте спробуємо його. Стоп, стоп, стоп. Так, водій, здається, вже достатньо далеко. Ну, підемо, спробуємо це диво шпигунської техніки. Пішли, виходимо. Так, ну, за теорією, зараз ці двері мають відчинитись.
Вуаля! Відверто кажучи, так близько до криміналу я ще не був. Добре, що на місці злочинців опинились журналісти. Ми просто зачиняємо автомобіль.
Наш інсайдер Антон не збрехав. Грабер працює відмінно. І якби на нашому місці був він, у машині цього чоловіка не залишилось би нічого. Як же зрозуміти, що за вами стежать? Професійний злочинець викриє секрети своєї роботи і розкаже, як вберегти себе від таких, як він. А поки іще одна вкрай проста і нахабна схема, яка вас шокує. Дивіться уважно.
Это магнит. На, держи, поиграешься дома.
Ідемо торговельним центром. У моїх руках відомий усім любителям скрутити показники лічильників неодімовий магніт. Та чи знали ви, що з його допомогою із магазинів ледь не щодня викрадають десятки речей?
Как размагничивают клипсы с коньяков в супермаркете, так и с вещей снимают вот эта вот штука.
Заходимо в один з бутіків, обираємо вподобану кофту і до примірочної. Перевіримо, чи готовий цей магазин до візиту магнітних крадіїв.
Даємо магнітик, прикладаємо і знімаємо кліпсу. Цю річ вже можна винести з магазину. Добре, що на місці злочинців і крадіїв виявилися журналісти програми «Гроші», тож ми повертаємо кліпсу на місце. Здрасте. Мы на канале один плюс один работаем.
Працівник бутіку стверджує, ми не перші. Злодії нерідко використовують схему із магнітом.
Большинство воров, они делают заготовки себе. Берет ее в примерочную, меряет с собой, там предварительно все сигналки снимает, надеясь на то, что, допустим, персонал некомпетентный и не проверит после него. Ага. Вот. Вещь висит в зале, он приходит через некоторое время, там, через день, через два, видит, мгм, сигналки не повесили. Все, на ворота не засигналит.
Та вертаємось до нашого зіркового експерименту. Нагадаю, ми переслідуємо машину ведучого програми «Сніданок з один плюс один» Анатолія Анатолійча, аби спробувати її відкрити за допомогою спеціального крадійського пристрою «Код Грабера».
Скажу вам чесно, наздогнати ведучого сніданку досить важко. Анатолій звертає на парковку великого маркету. Ну, в принципі, це чудове місце для пограбування. Я вмикаю грабер, аби встигнути зловити сигнал його машини. Щоправда, ми можемо зловити сигнал будь-якої машини, яка буде поруч. Тож спробуємо наблизитись максимально ближче. Але обережно, обережно, аби він не помітив. Анатоліч вийшов із машини і зараз все залежить від удачі. Оп!
Сигнал зловлений. Саш, познімай, прослідкуй, щоб він не повернувся до машини, добре? Добре. Якщо що, дзвони, аби я знав, що він повертається.
Э, Работать вдвоем, чтобы э, напарник смотрел за, за водителем, чтобы он вдруг не вернулся.
Отже, сигнал захоплено. Та чи зможе кодграбер відкрити штатну сигналізацію? Зараз спробуємо. Вуаля. Звісно, ми не образимо ведучого сніданку і замість поцупленого гаманця подаруємо ось такий київський тортик. Ось він підходить, відкриває багажник. Бачите, щось таке купив. І там сюрприз.
Ну, дякую. Дякую, що... Дякую, що влізли, по-перше.
Нічого не поцупили, чесне слово.
Ну, я вірю, дякую за подарунок.
Тільки поклон. Ну, ось таке.
А, ну, ти знаєш, ну, від вас таке міг очікувати, насправді. Зважаючи на те, що програма гроші, ну, гроші все одно я перевірю на всяк випадок. Дякую, дуже круто.
Ось бачите, навіть зірки не знаходяться в повній безпеці, коли поруч така електроніка. Здається неможливим, та все ж таки вберегти себе від таких безжалісних крадійських пристроїв реально. Паркуючись біля маркету, будинку, роботи, прослідкуйте, чи не спостерігають за вами із сусідньої машини. Залишайте свій автомобіль ближче до камер спостереження. Злочинці навряд чи захочуть показувати своє обличчя охоронцям. І очевидне, але вкрай важливе – ніколи не залишайте речей у салоні і навіть у багажнику свого транспорту. Злочинці можуть вести вас із одного місця в друге, знаючи, що на них чекає улов.